Ти побачиш його чи її вперше в бюлетені на виборах, і це буде любов з першого погляду і на все життя. Ні, так не буває. Кандидат в депутати тобі, звичайно, не наречена, але п'ять років буде вирішувати, як тобі жити. Тож спершу добряче погугли, щоб зрозуміти, чи варто за нього голосувати. Лови п'ять крутих лайфхаків. Перше. Пройди тест на сумісність з його передвиборчою програмою. Заходь на сайт Центральної виборчої комісії, обирай свій округ і в розділі «Кандидати» скачуй програму. Перевір, чи співпадають ваші політичні погляди. Друге. Дізнайся, чи є в нього яхта. На сайті declaration крапка com крапка ua ти можеш знайти декларацію про майновий стан кандидата. Проаналізуй, чи співпадають його статки з його офіційним доходом. Третє. Перевір, скільки у кандидата було партій. Заходь на портал PolitHub, введи прізвище та ім'я, і перед тобою вся історія його балотувань. Проаналізуй, він постійний в своїх політичних поглядах, чи бігає з партії до партії, аби тільки потрапити в раду. Четверте. Глянь, хто його лайкає. Знайди його в соцмережах, погортай сторінку на пару років назад та подивись фоточки, пости, репости. П'яте. Переконайся, чи нема в нього корупції. Погугли кандидата на предмет політичних чи корупційних скандалів. Якщо він має свій бізнес, перевір на сайті наші гроші крапка орг, чи не були його фірми дотичні до корупційних скандалів або відмивання бюджетних коштів. Тепер ти все знаєш. Обирай свідомо.